На центральному кладовищі у секторі військових поховань завершуються роботи по встановленню стели загиблим воїнам. Тут облаштували місце для проведення траурних заходів. За пам'ятним знаком розмістили флагшток заввишки п'ятнадцять метрів. Кошти на стелу полеглим захисникам виділили з міського бюджету у сумі понад п'ятсот тисяч гривень.
Ми зробили отаку е, е, стелу для дійсно, е, тому що різні траурні заходи проводяться, і от такої стели е, не вистачало. Е, Зараз за е, міський бюджет виділив кошти, ми провели тендер, е, знайшли підрядника. Підрядник зараз, е, ну, ми, ми бачимо, що вже о, в основному зроблено, ще там е, б- підрядники доробляють різні дрібниці, буквально там декілька днів, і буде закінчена робота над встановленням е, цієї стели. Так само от в цей пам'ятник, його вигляд, е, цим займалася рада директорів, вони спілкувалися з багатьма е, м, дизайнерами, шукали, питали, потім спілкувалися з родичами загиблих, показували, чи такий влаштовує. Переважна більшість родичів е, погодилися от е, з таким дизайном, е, з такою стелою, такому, таким виглядом цієї стели, і тому було прийнято рішення от таку робити.
Протягом року у секторі військових поховань було проведено багато робіт, а саме зроблена доріжка вздовж пам'ятників загиблим воїнам. Для облаштування могил захисників завезли спеціальний чорний камінь-базальт. Провели освітлення. На прохання рідних загиблих воїнів для зручності відвідування встановили лавки.
Зараз за кошти місцевого бюджету було зроблено м, ряд пам'ятників, е, захоронень, які були зроблені в першій половині цього року, які вже пройшло там хоча б сім-вісім місяців після захоронення. Другу частину, яка знаходиться ось по ліву сторону, це буде, це буде робитися пам'ятники уже в наступному році, в- в- весною там чи влітку, скоріше всього, будемо далі продовжувати робити пам'ятники.
На сьогодні вже завершені роботи і по під'їзній дорозі до кладовища. Також на цьому місці облаштували паркувальний майданчик для автомобілів.
Ми зробили там не тільки дорогу, а й зробили е, велику кількість паркувальних місць, там біля двадцяти автомобілів е, можна поставити. Це все зроблено для того, щоб е, містянам було зручно, приїхавши сюди, не заїжджати е, на автомобілі на кладовище, тому що тут дорожки дуже вузенькі. Коли хтось заїжджає, поставить автомобіль, іншому вже дуже важко проїхати. Тому ми зробили паркувальні місця, можна було е, поставити автомобіль спокійно, залишити його в е, м, дорога асфальтована, болота немає, грязі немає. Залишив, прийшли, відвідали могилку, сіли на машину і поїхали. Дорога аж виходить повністю е, до вулиці е, Івана Котляревського, вона там з'єднується, от вся ця частина повністю зараз заасфальтована, дуже зручно сюди добиратися.
Найближчим часом на цьому місці планується встановлення відеокамер для цілодобового відеоспостереження. А також цього року заплановані роботи по розширенню сектору військових поховань.